Це прямують вулицею Театральною чиновники та деякі депутати міської ради, аби на власні очі нарешті побачити, в якому стані з 2022 року знаходиться Білоцерківська перлина, одна з небагатьох в Україні лікарень, де колись людям надавали допомогу з використанням унікальних радонових вод.
Джерел з такою водою в Україні 3-4. Господь Бог дав в Білій Церкві серед міста, в центрі міста мати таке. Міста шукають, думають, за що б таке, якусь би, знаєте, таку родзиночку б знайти в себе, щоб якось, знаєте, завлікти людей і так далі. У нас же тут є готове, і хтось знаходиться, який робить все для того, щоб цього не було.
І дійсно, як каже теперішня виконуюча обов'язки директора цієї лікарні, ще до початку повномасштабного вторгнення персоналу створили такі умови, що ті не мали іншого виходу, аніж звільнитися. Зарплати не виплачували, а вже з 22-го року за розпорядженням міського голови прийом пацієнтів зупинили.
У 21-му році, що і ванни приймали, і лікування, і пацієнти були ще, все, медогляди були. Отак от. А вже потім, уже, коли почалась війна, то все це прекратилось. Значить, був наданий наказ, щоб тимчасово прекратить, ну, закрыть заведение. То есть він уже тогда, ну, не работал, цей заклад. Наказ был значит, по розпорядженню мера дикого.
Та навіть законсервувати приміщення, аби обладнання зберіглося до кращих часів, ніхто не здогадався. Відтак ще півроку тому всередині лікарні все було таким. А вже зараз, коли медзаклад остаточно обікрали, його вікна забили дерев'яними плитами та й по тому.
З часу першої сесії, коли зазвучало це питання, ванни стояли ще. Ще вікна були деякі цілі. Ще було більш-менш. Можна було, знаєте, щось зібрати, та, знаєте, відремонтувати, може б щось би можна було. От дивіться сьогодні, скільки часу пройшло? Нічого немає. От в мене перше питання виникає. А хто взагалі у нас відповідає за збереження комунальної власності? Це комунальна власність, яка приведена в такий стан.
Питанням, вочевидь, мали б зайнятися правоохоронні органи, і, як лаконічно висловився начальник управління охорони здоров'я Білоцерківської міської ради, покарання винні мають понести.
Я воював не за ці речі, щоб бачити тут в центрі України, яка не знає, дякувати Богу, війни, отакі руїни. І, звичайно, що повинен хтось нести відповідальність.
Однак говорили не лише про це. Спільно прийняли рішення дотиснути владу, аби відновлювати заклад, бо пропозиції та загальне бачення майбутнього лікарні існують вже давно.
У мене є план розвитку лікарні відновного лікування.
І статут є розроблений грамотно, і все. І от это, з цієї лікарні, ну, відновного лікування, куди тільки я не ходила. Пошла до мера, в 20, ну, записатися до мера в 23-му році, це ще було. Вот. Значить, він, значить, сказав, не на часі, не прийняв меня. Вот. І я з цим планом, де тільки не була, ну, тут не тільки радон, тут і фізіолічення, тут соляную ванну поставить, тут душ Шарко поставить, тут ціла куча там, ну все це можна зробити, ну, і це, ну, все це можливо.
На останній сесії міської ради деякі депутати підтримали дану ініціативу.
На мою думку, треба зберегти джерела радонових вод і на тому місці, тому що локація доволі зручна для підходу, для під'їзду, будувати новий сучасний 3-4-поверховий реабілітаційний центр, який в першу чергу буде, якби, скажімо так, приймати, ну, учасників бойових дій, ну, вибачте, якби першочергово на цьому якби заакцентувати увагу, і також інших мешканців нашої громади.
Щодо конкретних дій, поновити роботу принаймні адміністративного персоналу, розробити план відновлення лікарні та шукати гроші на її реконструкцію, каже один з ініціаторів даного питання, депутат Анатолій Плешаков.
Після ініціювання питання з боку фракції «Біла Церква разом», мною особисто, потроху питання водолікарні почало просуватися вперед. І от сьогодні вже є конкретне рішення про те, що треба створювати спеціальну програму, треба починати фінансувати штат водолікарні для того, щоб зберегти те, що залишилося, і приступати, кінець кінців, до аналізу води, цього радона, і в разі позитивних аналізів цієї води однозначно приступати до реконструкції або нового абсолютно будівництва водолікарні. Але ж головне, найголовніше те, що достукались. Головне, що сьогодні підтримали депутати, і ті виступи, які сьогодні звучали на сесії, вони якраз звучали на підтримку нашої пропозиції. Дякую.
Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини, телеканал Крокус.